Свято щирого смаку без будь-яких домішок. Це фестиваль «Смачний спас». Його мета – збереження і розвиток автентичної карпатської кухні. Другий рік поспіль гостей фесту приймає одноіменне село Спас на Коломийщині. Тут просто неба приготували близько сотні страв за старовинними рецептами місцевих родин. І, звісно, почастували ними усіх охочих. Фестиваль не зраджує своїм принципам, тож навіть у ремеслах, яким навчали гостей свята на майстер-класах, послуговуються виключно органічною сировиною.
Фестиваль вдався, бо ми бачимо, наскільки задоволені люди, і кожен знайшов собі те, що необхідно. Хтось себе загубив в народних промислах, хтось автентичні, унікальні карпатські кухні, де всі господині справилися просто на відмінно. Головне, що ми досягли основної мети – єдність карпатського регіону.
Святкове дійство покликане підтримати здоровий спосіб харчування і органічне землеробство. Федерація органічного руху України організовує тут вже традиційний ярмарок відповідних продуктів вітчизняних виробників.
Ми бачимо перспективи і в виробництві органічних продуктів в західному регіоні, і в тому числі на Івано-Франківщині, і, звичайно, звичайно, з точки зору збуту, збуту сертифікованої органічної продукції в Західній Україні, як для жителів західних областей, так і, звичайно, для туристів, які йдуть сюди все більше і більше.
Аудиторія фестивалю зростає щороку. Якщо минулого до села Спас завітали близько п'ятнадцяти тисяч гостей, то у дві тисячі одинадцятому їх майже на третину більше. Наступний фест вирішили провести на новому місці. Свято карпатської автентичної кухні у дві тисячі дванадцятому прийматиме Микуличин. Естафету фестивалю його майбутнім організаторам урочисто передали під завісу «Смачного спасу дві тисячі одинадцять».